Вітаю на уроці математики. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати й відповідати. Сьогодні на нашому уроці математики ми з вами будемо віднімати числа шість, сім, вісім, дев'ять, бо ми вже навчилися подавати зменшуване у вигляді суми зручних доданків. Отже, готові рухатися вперед. Сьогодні ми з вами працюємо на сторіночці вісімдесят вісім. Перше наше завдання – замінити числа сумою двох доданків. Які ж є числа? сім, дев'ять, шість, вісім, десять. Спробуйте замінити ці числа сумою двох доданків. Пояснимо розв'язання, користуючись пам'яткою. Віднімання чисел шість, сім, вісім, дев'ять. Та закінчимо обчислення за схемами. Пам'ятка. Перше, що нам потрібно зробити – подати зменшуване у вигляді суми зручних доданків. Друге. Від суми відняти число, що дорівнює одному з доданків. Тоді у нас залишиться інший доданок, і це й буде нашим результатом. Давайте разом спробуємо обчислити. вісім відняти сім. Наше зменшуване вісім, а від'ємник сім. Від'ємник нам підказує, як же саме нам потрібно з вами розкласти вісім, щоб утворилася сума зручних доданків. Ми з вами маємо вісім, наше зменшуване, подати у вигляді суми зручних доданків так, щоб наш другий доданок дорівнював від'ємнику, був таким самим, як наш від'ємник. Ми бачимо, що від'ємник у нас сім, отже, вісім ми розкладаємо на один і сім. Сума чисел один і сім відняти сім. Обчислюємо сім відняти сім – нуль, залишається у нас один. нуль додати один дорівнює один. Рухаємося далі.
дев'ять відняти вісім. Від'ємник у нас з вами вісім. Отже, дев'ять ми маємо розкласти на вісім та один. Сума чисел один і вісім відняти вісім. вісім відняти вісім буде нуль, нуль додати один дорівнює один. десять відняти шість. Від'ємник шість. Отже, нам потрібно з вами десять розкласти на шість і, і чотири. Сума чисел чотири і шість відняти шість. шість відняти шість буде нуль. нуль додати чотири дорівнює чотири. десять відняти сім. Бачимо, що від'ємник сім. Отже, десять розкладаємо на сім, бо другий доданок має бути таким самим, як і наш від'ємник. Якщо десять ми розклали на сім, то скільки потрібно дописати? три. Отже, сума чисел три і сім відняти сім. сім відняти сім буде нуль, нуль додати три дорівнює три. Рухаємося далі. На сторіночці вісімдесят вісім, користуючись нашою пам'яткою та виразами, які ми щойно з вами обчислили, спробуйте самостійно замінити зменшуване сумою двох доданків та закінчити обчислення за схемою. Разом ми з вами зробимо перші два вирази. вісім відняти шість. Дивимося, від'ємник шість. Отже, вісім розкладаємо на шість і два. Вийшла сума зручних доданків. два додати шість та відняти шість. Обчислюємо. шість відняти шість буде нуль, нуль додати два буде два.
Наступний вираз десять відняти сім. сім – це наш від'ємник. І ми пам'ятаємо, що коли ми розкладаємо наше зменшуване перше число на суму чисел, так, на суму зручних доданків, то другий доданок має дорівнювати нашому від'ємнику. Отже, десять ми розкладаємо на сім і три. Виходить, що сума чисел три і сім відняти сім. сім мінус сім – нуль. нуль додати три дорівнює три. А тепер ставимо відео на паузу та пробуємо виконати це завдання самостійно. Погляньте на екран та перевірте, чи правильно ви обчислили всі вирази. Якщо ні, виправте свої помилочки. Сьогодні ми з вами також попрацюємо з задачами. Але перед цим дамо оченятам перепочити. Поп'ємо водички та повернемося до роботи. Працюємо з першою задачею усно. Задача така. У першої квочки десять курчат, а в другої п'ять. Наскільки менше курчат у другої квочки, ніж у першої? Скажіть, які ключові слова нам відомі? Пам'ятаємо, в наших задачах зараз вам даються підказки. Ключові слова позначені синім кольором. Отже, задача про квочок. Їх було дві. У першої квочки скільки курчат? Десять. В другої квочки п'ять. Дивимося на короткий запис задачі.
Перша квочка – десять курчат, друга квочка – п'ять курчат. Питання таке: наскільки менше курчат у другої квочки, ніж у першої? Нам не потрібно дізнаватися, скільки всього, а потрібно дізнатися, наскільки менше. Відповідно, в нашому короткому записі ми з вами будемо записувати дугу зі стрілочками. Вона каже нам, що наскільки ж менше курчат у другої квочки, ніж у першої квочки. Скажіть, наскільки ж менше? Для того, щоб дізнатися, наскільки менше курчат у другої квочки, ніж у першої, нам потрібно з вами від більшого числа відняти менше. десять відняти п'ять дорівнює п'ять. Працюємо з другою задачею. У кролиці народилося шість сірих кроленят, а білих на дві менше. Скільки білих кроленят народилося у кролиці? Розв'язуємо нашу задачу, звичайно, в зошиті в клітиночку. Записуємо посерединці слово «задача». Відраховуємо зліва направо десять клітинок. Згори вниз відступаємо одну клітинку. Визначаємо ключові слова в нашій задачі. У кролиці народилися кроленята, так? Якого кольору були кроленята? Сірі. Скільки було сірих? За стрілочкою рухаємося. Сірих було шість. А скільки було білих?
На два менше. Ми з вами одразу не знаємо, скільки було білих. Ми знаємо лише те, що білих було на два менше, ніж сірих. Як же це записати? Як же скласти короткий запис задачі? Ми з вами записуємо сірі. Ми знаємо, що сірих кроленят було шість. шість кроленят К Р. шість кроленят сірих. Білі. Білих кроленят ми не знаємо поки, скільки їх. Тому ми записуємо знак питання, ставимо кому і переписуємо те, що нам відомо. На два кроленятки кр. Слово менше ми з вами можемо замінити або маленькою буквою М. Також в майбутньому ми з вами будемо замінювати слово менше, більше спеціальними знаками більше, менше. Отже, ми з вами визначили, що сірих шість кроленят, білих тире невідомо, але сказано, кома, на два кроленятки менше. Якщо ми знаємо, що сірих шість, білих на два менше, нам потрібно з вами дізнатися, скільки ж білих. Якщо ми з вами бачимо і чуємо на менше, ми пригадуємо, що нам потрібно від кількості сірих відняти два на два менше. І утвориться вираз шість відняти два. Чому два? Тому що на два менше. На два менше означає, що нам потрібно відняти два. шість відняти два. Скільки буде?
Буде чотири. Відкриваємо дужечку, записуємо кро, кроленят і закриваємо дужку. У нас є короткий запис задачі, схема, розв'язання, не вистачає відповіді. В кінці кожної задачі має бути відповідь. Записуємо слово «відповідь». Звертаємо увагу на з'єднання всіх букв. Відповідь, двокрапка. Скільки ж білих кроленят? Білих чотири кроленятка. Ми з вами це визначили, отже, після двокрапки ми пишемо чотири або четверо кроленят. В кінці нашої відповіді ставимо крапку. Четверо кроленят. Задача розв'язана. За бажанням відскануйте ку ар код та виконайте ще одне невеличке завдання. Сьогодні ми з вами віднімали числа шість, сім, вісім, дев'ять. Як же нам потрібно міркувати при відніманні цих чисел? Нам треба зменшуване подати у вигляді суми зручних доданків, а потім від цієї суми відняти число, що дорівнює одному з доданків, відняти однакові, однакові числа. І тоді у нас залишиться ще один доданок, який буде нашою відповіддю. Наостанок дайте відповідь на наступні питання. Сьогодні на уроці я навчився або я навчилася. Найкраще сьогодні мені вдалося. І труднощі сьогодні виникали з... А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.